Роблять все для перемоги і волонтери. Зокрема, виготовляють багі-мобілі на передову. Як Бармалей допоможе нашим захисникам, розповідаємо далі.
Зажигання, получается, бензонасос, це вентилятор включення, це стартер. Свет дальній, ближній. Тут тахометр, температура, масло, давление і вольтметр.
Це перевірка Бармалея, багі автомобіля, який запорізькі волонтери виготовили для Збройних сил України. Далі його тест-драйв.
Мы сейчас ее специально дубасим в таких жестких условиях, чтобы все детские болячки повылазили, все, что можно было устранить, мы устранили до передачи. Поэтому мы ее даже ж не красили. Если надо что-то переваривать, то мы, пере- мы ее переварим.
На передовій є гостра потреба у таких автомобілях, адже нашим бійцям потрібно швидко пересуватися за будь-яких погодних умов, а звичайним джипам не завжди таке під силу. Раніше волонтери перероблювали автівки під потреби військових, зараз створюють власні.
І у нас виникла така ідея зібрати от повноцінну натуральну запорізьку багі. От з Владимиром, з нашим волонтером нашого фонду, за наш кошт, за кошт людей, які давали донати, за наш кошт ми зібрали цю автівку.
Микола за фахом автослюсар. Його частина роботи – автомобільне начиння.
Я то доробив її, вихлопну зробив, проводку зробив, таке все по, тут по мілочах доробив, так сказати, її до цього стану. Я ніколи не старався під когось або щось повторити, я роблю все сам. Так, як я вважаю кращим.
Багі – автомобіль задньопривідний. Цього красення виготовляли півроку. Майстри кажуть, що так автівка стане незамінним помічником для хлопців на передовій.
Ми все зробили для того, щоб цю зброю можна було облаштувати сюди. Тут, тут можна буде, допустим, водій автівки може одно, одною рукою керувати, другою, допустим, ставити сюди автомат і відстрілюватися. Рядом хтось може поставити, допустим, як воно називається, Вов, СПГшку, да, прикріпити, от сюди теж стріляти.
С П Г. Не-не, дальше, на, на заднюю.
Сюди теж можна. Я, я бачу, сюди ставили теж.
Бармалей обійшовся близько двохсот тисяч гривень. Загалом це вже п'ятдесят дев'ята автівка, яку ця волонтерська спільнота передає Зе Ес У.